Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний міський офіційний кросовер дев'ятнадцятого року, максимально свіжий автомобіль, дуже гарно виглядає в такому класному ефектному синьому кольорі. Дійсно, колір привертає увагу, ціна його п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Маємо один і шість бензин, сто вісім тисяч кілометрів пробігу, автоматичну коробку передач, передній привід. Ось таку ось гарну передню оптику без жодних пошкоджень. Маємо ось такі ось великі протитуманні фари. Ось так виглядає передня частина автомобіля. Також у нас присутні ось такі ось легкосплавні диски. Вона у нас без пошкоджень, гума Матадор. Дуже гарний протектор. Стійка у нас повністю суха по автомобілю, по кузову. Жодних нарікань та проблем ніяких немає. Є повторювачі поворотників на дзеркалах. Кузов у нас не зацарапаний, полірування не потребує. Тут все також в максимально гарному стані. Диски у нас без бордюрки, не, не затерті. Тут стійка також суха, все абсолютно безпроблемно. Технічно автомобіль повністю обслужений. Є камера заднього огляду. Великий ось такий ось вмісткий багажний відсік. Також у нас тут є двойне дно. По задньому ряду сидінь ми маємо ось такий ось гарний текстильний диван, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо передній склопакет. Ось таке ось мультикермо шкіряне. Тут у нас управління мультимедією, гарна приборна панель. На щитку у нас сто сім тисяч чотириста п'ятнадцять кілометрів пробігу. Велика мультимедіа, клімат-контроль, автоматична коробка передач, два підстаканники, підігріви переднього ряду. Загалом автомобіль дуже гарно виглядає. Повторюю, що технічно він повністю безпроблемний. По капоту ми маємо підкапотний простір у нас без жодних нарікань. Автомобіль ніколи з дев'ятнадцятого року не мився. Все сухесенько, двигун працює чітко. І я вам нагадую ціну цього автомобіля, вона у нас складає п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».